Знаєте, Канада — це для мене. Я дуже люблю пошту забирати і листи усякі. А Канада та любить писати, любить писати листи. Тобто я ходжу до скриньки, дивлюся, може, лист якийсь прийде до, до нас. А ще з дитинства я ходила на один кружок, він називався, ну, в секцію кружок, я не знаю, як це назвати зараз, у Центр дитинства і творчості на Печерську. І там був, я туди, я не знаю, по якомусь блату попала, був кружок міжнародної переписки. І ось там давали нам адреси дітей з різних країн. І у мене були друзі з Румунії, з Болгарії, з Венгрії, з Польщі, не пам'ятаю, ну дуже багато країн. І усі вони, і, і не по, не по одному другу, а по, по декілька. І я отримувала іноді по, там, по п'ять, по шість листів від них. Ми переписувалися, вони мені присилали подаруночки, я їм щось посилала. Ну, що там могла, що можна було в нас купити, там якісь сувеніри, книжки купляла. Вони мені, вони мені навіть, коли це став популярний кубик Рубіка, в нас його дістати неможливо було. Я ніколи нічого ні в кого не просила. Зараз пам'ят... пригадала, що тоді я попросила у дівчинки, з якою я переписувала, щоб вона мені надіслала цей кубик Рубіка. А я їй теж якісь там речі надіслала в обмін. Ну, тобто не в обмін, ну, теж як подяка. Я би так і надіслала книжку про Київ, там всякі, я ж кажу, сувеніри. І, кажись, ще навіть ту вишиванку я їй послала. Ось, отримала той кубик Рубіка, це стільки щастя було. А потім в мене вже багато років не було ніяких поштових скринок, скриньок ніде. А мені снилося дуже часто, що я ходжу і вибираю, у мене знову багато листів з усіх країн, ну так як приходило. Дуже цікаво. Тобто Канада — це для мене, вона любить писати листи.